Доброго дня, це Українські старожитності, мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про отаку е, цікаву ще одну, власне, паломницьку іконку, тобто вже про одну, е, яка стосувалася Святої Варвари, е, ми записували передачу. От ще одна. Ну, е, одразу можна сказати, що е, ця мідна м, натільна іконка е, з вушком овальної форми. Е, діаметр коливається, ну, на, скажімо так, на ширшу і вужчу частину двадцять один вісімнадцять міліметрів. Е, вушко має діаметр чотири з половиною міліметра. Товщина цього виробу близько одного міліметру. І вага е, трішечки більше за два грама. Е, на аверсі ми бачимо е, зображення е, Діви Марії. Е, ну, враховуючи, скажімо так, це зображення, тобто е, вона тут, це достатньо унікальний момент, ну не те, що геть унікальний, але, але рідкісний, що вона не тримає на руках немовля Ісуса. І поза тим у неї отак хрестоподібно складені на грудях руки. Вона коронована, і навколо от, формують німб десять шестипроменевих зірочок. І, власне кажучи, зверху півколом напис «Матка милосердя» по-польськи. Ну, скажімо так, очевидно, що йдеться про зображення, взороване на Остробрамську ікону Пресвятої Богородиці, яка відома з, ну, скажімо так, стала особливо шанованою всередині сімнадцятого століття в зв'язку з нападом московських військ на Вільно, сучасний Вільнюс. Ну, от, власне кажучи, там в системі укріплень міських ця Остра Брама. І з внутрішнього міського боку там якраз ця ікона була уміщена, ну, спочатку, може, сімнадцятого століття, взагалі-то її датують другою половиною шістнадцятого століття і пов'язують з італійською школою.
Е, Ну, слід сказати, що оцей напис «Матка Милосердя» – це початок молитовного звернення до Богородиці, причому воно вміщено на фронтоні от, каплиці в Острій брамі. І цей напис продовжується з зворотнього боку. Тут написано «Под твоєм обронен учеками ще». Теж польською, причому це отак таким півколом зверху написано. Всередині така достатньо розбудована композиція. Внизу дві гілки, гілки прив'язані от, кінчиками. Над ними таким півколом, але вже так вниз, в два рядки в веже, тобто ну, у вірі. І над ним око Господнє, там всевидяче також його часом називають. Це, власне кажучи, трикутник з вписаним в нього оком, від якого розходяться промені. Ну, власне кажучи, слід сказати, що це, скоріш за все, це паломницька дійсно іконка, але таку паломницьку іконку, ну, теоретично, скажімо так, я думаю, що її могли носити і не побувавши у Вільно, і не помолившись цій іконі. Справа в тому, що вже от в вісімнадцятому столітті, а особливо в дев'ятнадцятому, ця ікона стала дуже шанованою. Це, власне кажучи, найбільш шанована ікона, ну, скажімо так, Литви в такому широкому розумінні, в розумінні там вісімнадцятого століття, коли ж так називали часто. Велике князівство Литовське, то йшлося і про, власне, литовські, і про білоруські терени. У дев'ятнадцятому столітті, власне, ця <clears throat> ікона увійшла в такий от е, коло святинь, які були особливо шановані е, патріотичною частиною, от, чи патріотичними польськими колами, е, антиросійським підпіллям. І, власне кажучи, особливо вона стала популярною, <clears throat> шанованою після публікації романа, ну, поеми, власне кажучи, Адама Міцкевича «Пан Тадеуш». Перша публікація – це, нагадаю, тисяча вісімсот тридцять четвертий рік. І от, власне кажучи, в цьому, в цій поемі є такі знамениті рядки, де згадується, власне кажучи, Остробрамська ікона Пресвятої Богородиці. Ну, процитую. «Літво, ojczyzna moja, ty jesteś jak zdrowie. Ili cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem. Власне, я думаю, що ці рядки на пам'ять знає будь-який польський школяр. Ну, а ми, власне кажучи, в зв'язку з цією паломницькою іконкою пригадали це, і слід сказати, що вона була, вона походить взагалі з села Таборів. Там, власне кажучи, вона трапилася під час там, чи розбирання будинку, чи, скажімо, його <clears throat> такого капітального ремонту, була під підлогою, згідно з легендою. І от це теж свідчить, наскільки ця культ Остробрамської ікони Божої Матері був поширений не лише на литовських, білоруських, польських, але й українських землях. Ну, от така цікава річ. Якщо вам сподобалося, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!